Трубка ТВ-40 кембрік ПВХ. Трубка ПВХ, відповідно до ГОСТу, виготовляється з полівінілхлоридного пластикату марки ТВ-40. Як правило, вона застосовується для додаткової ізоляції струмопровідних елементів електричної техніки. Трубка ПВХ спеціально створена для роботи при напрузі до 1000 вольт, а допустима частота постійного та змінного струму дорівнює 50 Гц. У статичному стані робочий температурний діапазон експлуатації трубок ПВХ становить від -40 до +70 градусів. Трубка ПВХ використовується в ізоляційних системах з нагрівальною стійкістю за класом А та Y 90 та 105 градусів. Трубки з полівінілхлориду мають достатню олійну та атмосферостійкість. Трубка стійка до впливу агресивних середовищ, зокрема стійкістю до тривалого впливу розведених кислот і лугів. До того ж, електроізоляційні трубки ПВХ мають низький коефіцієнт водопоглинання. Однак такі трубки не рекомендується піддавати впливу концентрованих азотної та сірчаної кислот та бензину. Технічні характеристики. Температура експлуатації від -40 до +70 градусів за Цельсієм, електрична міцність щонайменше 15,8 кВ на міліметр, міцність при розтягуванні щонайменше 170 кг сили на квадратний сантиметр, відносне подовження при розриві щонайменше 220%. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.